Квадратні годинники, я от раніше взагалі їх не розумів, а зараз прям дуже проникся. І огляд, котрий я готую, народився в мене з замовлення клієнта на швейцарців Mido Multifort. Я подивився на них і подумав, а що в нас взагалі в асортименті є гарного, цікавого, якісного саме серед квадратних годинників? Mido – це прям самий доступний варіант, котрий для мене дуже нагадує культовий люкс від Patek Philippe Nautilus. Інші годинники вже більш самобутні. На огляді буде унісекс годинник від незалежного швейцарського бренду Raymond Weil, і я проникся ним. Це приклад того, коли годинник може бути зроблений не ідеально, але в сумі складає реально відчуття дорогої статусної речі. А ще я покажу вам класику від Rado з колекції Square. Раніше я не розумів цей годинник, а зараз з руки не хотілося знімати. Плазмова кераміка 38 мм, він настільки зручний і комфортний до шкіри. Не дивно, що люди люблять кераміку, а тут вона ще й високотехнологічна. Годинник золотої молодіжі, отак би я його назвав. Ну що, цікаво вам подивитись повноцінний огляд? Якщо так, будь ласка, переходьте на мій канал про годинники FeelTime та підписуйтесь, там скоро все анонсую.